Хлопці, дуже цікавий топ TV-боксів чи перелік TV-боксів, актуальних у 2025 році, які можна саме купувати у 2025 році. І це не означає, що ті, що ви купували раніше, їх тут не буде, вони погані. Ні. Просто вже під сумнівом купівля їх нових. А ці ТВ-бокси будуть актуальні у 2025 і, повірте, у 2026 році теж. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ви на головній сторінці нашого каналу. Підписуйтесь, натискайте дзвоник. І, звісно, посилання на усі огляди, бо ми оглядали усі ці TV-бокси. Ми їх тримали у руках і користувались. А ще й посилання на перевірених продавців і на промокоди для знижки лежать у опису під цим відео. Так що ми починаємо. І тут починається все з того, що якщо на AliExpress зайти і вбити ТВ-бокс, то ви там побачите безліч якихось ТВ-боксів, і що купувати? А ну, ми не знаємо, скажете ви, і Бабл допоможи, і знаєте, такі питання, чому ти не оглядаєш, наприклад, там якийсь мега ТВ-бокс за 16 баксів? А я вам поясню. Справа в тому, що безліч ТВ-боксів зараз на ринку, їх дуже багато, і мені як спеціалісту не потрібно бачити, наприклад, TV-бокс, щоб сказати, що варто його купувати чи ні. Це знаєте, як якщо ти йдеш і бачиш якусь кучу, на якій сидить багато мух, то вам не потрібно її їсти, щоб зрозуміти, що цього робити не потрібно. Тому я і роблю для вас топи те, що можна купувати. І починаємо ми саме з топів, саме з ліпших TV-боксів, які будуть актуальні дійсно у 2025-му. Це в нас RockTek G2 і HOMATICS Box R 4K+. Поясню, справа у тому, що тут є і Dolby Vision, і Dolby Atmos, і 1000 мегабітний LAN, і пульт, яким можна керувати і телевізором, і самим ТВ-боксом. І, звісно, тут є і Dolby True HD, і тут знаєте, чому в нас RockTek стоїть трохи вище, бо в ньому є 4 на 64 пам'яті, а у Homatics є 4 на 32. І, до речі, у RockTek ще є сертифікація GeForce Now. Коштують вони 114 RockTek, Homatics коштує 110 і 4 бакси різниці, вибачте, але я куплю RockTek собі. І, до речі, RockTek можна купити ще в Україні за ціною 5190, а ні, стоп, не 5190, бо якщо ви використаєте промокод TECHNOZON саме для сайту Nexon, а чому Nexon? Чому я показую Nexon? Да тому що Nexon є офіційним реселером компанії RockTek з офіційною гарантією. Вони ексклюзивні. Інші, хто продають RockTek, вони не мають ексклюзиву, не мають офіціозу. І гарантію, звісно, вони дають від себе якусь, і що там ще з тою гарантією буде, невідомо. А Nexon у нас саме офіційний представник RockTek в Україні. Тому ми їх рекомендуємо. І тут ще один момент. Чому я, скажімо так, обираю RockTek, а не Homatics? У Homatics вже вийшла Android TV 14, RockTek зараз на Android TV 12. Обидва TV-бокси мають auto frame rate, все добре, Android TV, голосовий пошук, тут все є. Все начебто є, але ну трохи зарано випустили саме Homatics, Android TV 14 і отримали певні маленькі, але проблемки. І знаєте, яким шляхом пішла компанія RockTek? До речі, тут ще Wi-Fi 6 є. Компанія RockTek почала збирати усі баги, які є на Homatics, відправили у SAE Robotics. SAE Robotics саме це виробник цих TV-боксів апаратний, це компанія, яка робить TV-бокси для американського ринку. І вони збирають усі ці проблеми, і вже підтверджено вихід улітку Android TV 14 без усіх проблем, які знайшли на Homatics. От якось так. Для мене не важливо, яка, чесно кажучи, версія Android TV 14, він такий самий, як Android TV 12. Ну, все, для мене, от, знаєте, я кіно на ньому дивлюсь, а не на циферки гляжу. Ну і стосовно RockTek і Homatics є ще одна річ. Справа у тому, що на тому самому RockTek існує CoreELEC, це окрема операційна система на Linux, яка дозволяє дивитись Dolby Vision FL, тобто сьомий профіль у двох шарах. Ось такий прикол. І ще туди входить Ugoos X4 Extra. Ті, хто знає, що це таке, це коді-подібна така собі операційна система, там і Dolby Atmos, і Dolby True HD, і Dolby Vision, усе підтримується. Тому прям мої рекомендації, якщо ви знаєте, що це таке, але якщо не знаєте, ліпше туди не лізти навіть. Потім у нас йде один із самих перспективних TV-боксів 2025 року, це в нас RockTek GX1. На процесорі Realtek 1325, RTD 1325, 4 на 32 формула пам'яті, а в ньому є теж Wi-Fi 6 і також, як і у RockTek, є сертифікація Netflix, Dolby Atmos, Dolby Vision. Він працює на Google TV 12, такий самий пульт розширений, як у RockTek. До речі, у Homatics маленький пульт, а у RockTek розширений пульт з отакими цифровими кнопками. До речі, у RockTek G2 можна ще ставити DVB-S2 і T2 тюнер. А тут ще, окрім цього усього, окрім Dolby Vision, Atmos, Netflix там і AV1 кодеків, є ще підтримка штучно-інтелектуальних фішок по типу AISR, це штучно-інтелектуальний Super Resolution, який робить зі старого зображення більш чітке, не старого, а низької роздільної здатності. Чи, наприклад, в ньому є AI PQ, який коригує яскравість, кольорову гамму, контраст, потім що там ще? Різноманітні фішки чорного, рівню чорного для кожної сцени кадр за кадром. І дійсно виходить нормальна така собі картинка. У Realtek завжди картинка була прикольна, суперова. І він коштує всього 74 бакси на AliExpress, а В Україні у офіційного представника можна взяти за 3490, якщо використовувати також промокод TECHNOZON, ще дешевше буде і чекати не потрібно. Тому також рекомендую Nexon брати на Nexon, саме RockTek. А потім в нас йде трічка. Трічка, така, знаєте, свята трійка. <laughs> Kikpi KP1, HOMATICS Box R 4K Lite, ось, Box R Lite 4K і Nexon X10. Це 4 TV-бокси на Amlogic S905Y4 з Wi-Fi 5, з підтримкою HDR, HDR10+. Звісно, все адаптивно. До речі, забув сказати, що у RockTek GX1 один є нюанс, це постійний Dolby Vision, але він потрібен постійний для того, щоб правильно працював AIPQ, цей штучний інтелектуальний коригувальник картинки. Я думаю, що вони допрацюють, так як RockTek випускає постійно фікси, вони допрацюють, і колись він стане адаптивний. Там я навіть не маю сумніву, тому якось так я його і, ну, але сказав, я пропустив, але сказав. Тепер Kikpi, Nexon і Homatics – це просто крутелезні TV-бокси, бо ви за цю ціну не знайдете от нормального TV-бокса з такою сертифікацією, з Netflix, Wi-Fi 5 ГГц, також пульти, якими можна керувати не тільки TV-боксами, ще й додаткова інфрачервона опція. Звісно, LAN RJ45 є, формула пам'яті 2 на 32, ми робили на них огляди, є підтримка AV1, і вони вже теж стали бестселерами, там просто кип'ятком щось роблять мої глядачі, які його вже купили. До речі, в Україні Nexon X10 це один той самий апарат. Це один той самий апарат. В Україні, якщо не чекати, купити X10 за допомогою промокоду TECHNOZON буде дешевше. І також офіційна гарантія буде від SAE Robotics, від компанії Nexon, теж офіційно все. І, до речі, скоро він буде йти вже під новим брендом. Я думаю, що він зайде в Україну як Homatics вже офіційно, тому буде просто крутелезна. Я от просто рекомендую. Класний TV-бокс, особливо для телевізорів Samsung. Прикольно, та для будь-якого телевізора, для старих телевізорів. До речі, RockTek GX1 на старих телевізорах має технологію VS10, яка робить можливість приводити картинку до більш-менш подібної картинки на Dolby Vision навіть на SDR старих телевізорах. В ньому там є така технологія. Дуже прикольно. І в нас наступний Ugoos SK1. Він буде завжди, завжди актуальним. Ugoos випускають прошивки свої, як мінімум там 2, 3, 4 роки, і вони мають усі формати. Це чистий Android. Це знаєте, як є як їх називають, яблодрочери і Samsung-філи, так, Samsung-раси. Я відношусь до Samsung-раса, ось він, бачите, ну як нас називають, то ладно вже. Ugoos SK1, самий потужний із ТВ-боксів зараз, це на Amlogic S928XK, 8 на 128, Wi-Fi 6, який лупить там десь, я не знаю, спутники Starlink збиває, Bluetooth 5.3, 1000 мегабітний LAN, Wi-2 NL1, але це не сертифіковано. Це чистий Android, який можна поставити Android TV модуль і просто-напросто насолоджуватись переглядом для не зовсім такого собі звичайного типу перегляду, якщо ви розумієте, про що я, але це самий потужний, він самий прикольний, він самий швидкий, на ньому можна пограти, щось там, емулятори якісь. Це дійсно прикольно. Так, він коштує, але це, до речі, Skyworth. І також сюди входить ще з несертифікованих, я сюди відношу Ugoos X4 Extra 4 на 128. Він також з підтримкою Dolby Vision, як ви вже зрозуміли, через CoreELEC можна дивитись, скажімо так, Dolby Vision 7 профіль. Дуже-дуже крутелезно. Але уся лінійка Ugoos X4Q, вона дуже-дуже актуальна і буде актуальна весь 2025-2026 рік. Вона виробляється, підтримується, оновлюється і, чесно кажучи, варто подивитись просто мій огляд. А далі в нас йде серія Xiaomi Mi Box. Тут в нас, знаєте, ви можете сказати, що ну, застарілий формат, застарілий вже там цей корпус TV Box, який не змінювався, саме Mi Box вже знає скільки. Вибачте, але це єдиний TV Box дешевше 50 баксів, який має повноцінний Amlogic S905X4 з Dolby Vision, з Dolby Atmos, так, без LAN RJ45, але він має DTS ліцензію, HDR, HDR10+, ну, пам'ять 2 на 8. І, чесно кажучи, я сюди хоча і ставлю Xiaomi Mi TV Stick, тут просто що ціна його, тобто якщо ви хочете там щось, якийсь бюджетний Dolby Vision, то, будь ласка, Xiaomi Mi TV Stick, Xiaomi Mi Box, і на них ще є сторонні прошивки. Але про них я не кажу і нічого не маю, бо від Xiaomi, знаєте, як прилетить, ну його нафіг. Про то шукайте інформацію, можна знайти. Ті, хто хоче, знайдуть. Подивіться також мої огляди, нормальні TV-бокси на даний час вже трохи морально застарілі, але я думаю, що у 2025 році вони отримують оновлення відразу до Android 14 і буде, як знаєте, як з останнім Mi Box, який там пропустив 8.1, а відразу пішов на 9 версію, коли він був на шостій, потім пропустили сьому, потім отримали 8.1, а потім 9. Ось так було, так, я пам'ятаю, як це було. І навіть Mi Box 3, який не оновлювали там 6.1, потім він отримав, довго не отримав, а потім отримав оновлення. Я думаю, що тут буде та сама ситуація, тому що вони чекають офіційного релізу для сторонніх TV-боксів вже на літо цього року, бо Homatics трохи, ну, поспішив. Далі в нас йде Google Streamer 4K, і, звісно, він прикольний, він класний, процесор МТК, класна якість зображення, автофреймрейт є, все, 1000 мегабітний LAN, ну чорт забирай, за такі гроші не зробити нормальний USB-порт, ну як, блін. Також з Dolby Vision, з Dolby Atmos, HDR, HDR10+, нормальна балалайка з підтримкою на Google TV, з підтримкою Google Home, так, просто прикольний. Але цей пульт, який люфтить за такі гроші, вибачте, купив пульт і на ньому люфтить кришка.
Не дотягнули трохи. Не дотягнули і чекаємо на оновлення, чекаємо на... Хоча він на 14-му Android, на Google TV 14, на базі 14 Android. Чекаємо оновлення самої ревізії, чекаємо зниження ціни, і тоді він піде у рейтингу трохи вище. А наступний TV-бокс – це просто TOX 3. Знаєте, можна сказати, TOX 3. Усі чули про TOX 3. Усі чули про TOX 3. Ugoos асоційована прошивка, Amlogic S905X4, 1000 мегабітний LAN, на усі види автофреймрейту, можна поставити Android TV модуль, HDR, HDR10+, не сертифікований, самий звичайний. Це, знаєте, називаються король з Китай-боксів. Якщо Ugoos, то Ugoos вже досить важко назвати Китай-боксом, бо там і Skyworth вже під'єднався до виробництва, то тут ви повинні розуміти, що це такий король таких, знаєте, TV-боксів ще й з 50 баксів лише коштує. А ось далі в нас йде Zidoo Z9X 8K на Amlogic S928K, і він більше медіаплеєр. Я не беру тут Zidoo Z30 Pro, бо ну, там ціна просто навіжена 429. Вибачте, але актуальність такого ТВ-боксу у 2025 році вона переоцінена. Стосовно цього боксу є SATA порт, є Dolby Vision, Dolby Atmos, є оці штучно-інтелектуальні улучшайзери, як в принципі і у Ugoos SK1, там є і Super Sampler, є AIPQ також на Realtek, ой, на Amlogic на цьому. Це прикольно працює. Є VS10 технологія, така ж сама, яка там дозволяє поліпшувати зображення на старих телевізорах. І є усі формати звуку. Dolby True HD, Dolby Atmos, DTS HD Master Audio, як у інших RockTek, там, наприклад, у RockTek GX1 є DTS HD Master Audio. Він актуальний, він задорогий, 6 на 64, але він потужний і прикольний. Тут зазвичай, коли ви купуєте, тут немає Google сервісів звичних для вас, але можна поставити сторонню прошивку, ну не сторонню, таку ж від виробника, але з Google сервісами, ну там такі свої є замолотки. І це більш медіаплеєр для офлайн перегляду, бо тут і каталогізатори, і музикальні плеєри крутелезні. Все начебто прикольно. Актуальний, рекомендую. Стосовно RockTek GB1, мене просили давно зробити на нього огляд. Огляд буде найближчим часом, бо я чекав підтвердження від компанії RockTek. В мене є інсайдерська інформація, що весною десь квітень-травень вийде на нього апдейт з, скажімо так, з виправленням проблем. З виправленням проблем, які там є, ну там не зовсім проблеми, там просто деякі баги, такі маленькі баги. І я його позиціоную більше як для Full HD перегляду, для HDR телевізорів перегляду. Ви повинні розуміти, що він дешевий, і на Realtek 1315 звичайний TV Stick 2 на 16. Netflix сертифікований, він повністю сертифікований з Dolby Digital звуком. Тут є і Dolby Audio, і Dolby Vision. От, будь ласка, є у нас ззаді сертифікація проставлена. Тому він начебто і актуальний, але він десь там зараз сидить там подалі.
А от стосовно там, наприклад, я передбачую запитання стосовно, наприклад, Nvidia Shield TV Pro 2019, вибачте, але якщо ви купили раніше, то так, він буде ще працювати довго, навіть тут оновлення для нього виходило. Він буде працювати ще не один рік, але він не отримує з оновленнями тих апаратних фіч, які вже є на ринку. Так, в ньому є цей апскейлер, який є вже у багатьох TV-боксів. Так, в ньому є Android TV, і, звичайно, він досить швидко працює, але нового поки що не передбачається, бо у RockTek є офіційна сертифікація під GeForce Now, і це був перший дзвіночок того, що він, скоріш за все, не вийде. Процесорів для нього немає нових, а якщо будуть нові, на яких буде новий Nintendo, то там, вибачте, там буде і ціна просто неймовірна. До того ж, фокус уваги зараз у Nvidia конкретно на штучному інтелекті. А цей TV-бокс, якщо брати новий, ну тут вже ви повинні приймати рішення, поясню. Справа в тому, що немає AV1 кодеку, немає в нього HDR 10+ ніде, не працює просто. Звичайний HDR у YouTube немає. Так, є Dolby Vision, Dolby Atmos, але ну, є як є. Я кажу, як є, а ви вже там приймаєте рішення. Також не актуальний Mecool KM2 Plus Deluxe, бо, знаєте, вони його випустили з проблемами, потім фіксили, пофіксили. Оновлення немає і навряд чи буде. Але 93 бакси, ну, в принципі, з Dolby Vision, з Dolby Atmos 1000 мегабітним ланом на Amlogic S905X4 можна брати, але на оновлення і на вирішення проблем не варто розраховувати зовсім. Тому ми його актуальність ставимо під питанням. А стосовно цих там Homatics донглів, вони прикольні, вони всі класні, вони коштують дешевше 50 баксів, але, вибачте, це прохідні, скажімо так, знаєте, TV-бокси, які немає, ну, знаєте, якщо їх брати, ну, брати вже Homatics Box R Lite 4K. Бо це те саме, але у форматі повноцінного ТВ-боксу. І, чесно кажучи, купивши ці ТВ-стіки, ви не отримаєте ніякого приросту, ніяких відмінностей. Тому це такі прохідні. Вони є. Вони просто є, там уже теж вирішувати. Хочеться вам у форматі стіка Homatics R Lite 4K, купуйте їх. А далі в нас вже більше дивитись нема чого. Тут же наш канал, на який я прошу вас підписатись та натиснути дзвоник. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.